Чи існує локальне жироспалювання? Сьогодні ми в цьому відео розберемось, чи можливо виконувати вправи на прес так, щоб спалювалось саме в тій ділянці, котрій нам необхідно. Чи все ж таки це міф, і в нас існує тільки загальне жироспалювання, і не можна перенести увагу на якусь одну проблемну ділянку, так би мовити. Давайте це розбирати. Але перед цим я попрохав би не звертати увагу на мій червоний ніс і слухати те, що я вам розповідаю. Вискочив прищик, і не один саме на цій ділянці. Але здається, коли я заакцентував на цьому увагу, стало лише гірше, тому що коли кажеш «не думай про слона», ви починаєте про це думати. І ви зараз акцентували увагу на моєму носі. Але хрін з ним, продовжуємо. Тільки не забудь підписатись, поставити вподобайку цьому відео, написати якийсь коментар в просуванні, для просування цього відео, тому що мені це важливо і буде дуже приємно. А ми переходимо до досліджень. Якщо вбити в Google локальне жироспалювання, ви знайдете сотні, якщо взагалі не тисячі відео на цю тему. І вони розділяться п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось буде запевняти, що локального жироспалювання не існує і є тільки загальне, а хтось буде запевняти в тому, що локальне жироспалювання існує. Якщо ви хочете навантажити якусь одну ділянку, то там і буде спалюватись. І сьогодні ми в цьому будемо розбиратись. Локальне жироспалювання, як ви вже зрозуміли, це спалювання жирів в якійсь одній ділянці, котра вас найбільше турбує. Не дивлячись на те, що локальне жироспалювання – це взагалі спір, мабуть, півстоліття вже триває. Багато адептів все-таки кажуть, що локального жироспалювання не існує, відштовхуючись від якихось минулих досліджень, котрі проводились декілька років тому. Але наука не стоїть на місці, і це потрібно усвідомлювати і розуміти, і тренерам йти в ногу з часом, а не жити минулими дослідженнями. Тому автори цього дослідження, котре вони випустили в двадцять третьому році одинадцятого листопада, вони сказали: чекайте, всі попередні дослідження в нас зроблені шляхом бодібілдингу. Тобто вони брали якусь експериментальну групу і вони робили е, якийсь кач три по десять або чотири по п'ятнадцять, і потім шляхом заміру жирової клітковини вони е, робили висновки, що не існує локального жироспалювання. Тому автори сказали, нафіга нам взагалі бодібілдинг? Давайте ми зробимо в аеробному характері рандомізовані контрольні дослідження, тому що аеробний характер е, спалює жири краще. І вони зробили наступне. Контрольна група починала тренування наступним чином. Тренування починали з двадцять сьомої хвилини роботи на доріжці від сімдесяти відсотків від, від максимальної частоти серцевих скорочень. З двадцять сьомої хвилини. Потім ця група виконувала інтервали чотири по чотири хвилини Десь на тридцять-сорок відсотків від одного повторного максимума. Поки робили на одну сторону, інша сторона відпочивала, поки робили на ту, котру відпочивала, відпочивала та, котра працювала. Ну, коротше, постійно міняли, без відпочинку. Після п'яти хвилин відпочинку ця ж сама група виконувала чотири по чотири хвилини інтервали з тридцять-сорок відсотків від одного повторного максимуму скручування тулуба. Тобто є такий тренажер скручування тулуба. Ну, кому більш детально, посилання на дослідження я залишаю, ви зможете більш детально ознайомитись в дослідженні. Зараз не буду заостряти на цьому увагу, йдемо далі. В загальному тренування в них вийшло вісімдесят чотири хвилини. Які висновки після цього дослідження? Дане ер ка де доводить нам, що тренування локальне в аеробному форматі може призводити до утилізації жирових відкладень в цій області. Зокрема, дані показують, що десять тижнів аеробного тренування брюшної області з відносно високою інтенсивністю та однаковими загальними витратами енергії збільшили використання жирової тканини тулуба більше, аніж тренування на витривалість всього тіла на біговій доріжці. Давайте перекладу набагато легше. Умовно, хтось бігає для схуднення в області живота, а хтось робить скручування в аеробному форматі, як було в дослідженнях. То той, хто виконує скрутку пресу в аеробному форматі, він локально спалить жир саме там. А той, хто бігає на доріжці, більше буде в загальному спалювати жири. Це те, що показує нам дослідження. Що ми маємо в заключення? Виходячи з цих досліджень, вони підтверджують, що локальне жироспалювання існує. Ба більше я вам скажу, існує багато додаткових досліджень, котрі нам підтверджують ці дослідження та е, слова того, що локальне жироспалювання існує. Від себе хочу додати, що нам потрібно е, більше інформації саме про стан тренувального процесу, саме про людей, котрі тренуються, е, про їх досвід і всі інші моменти. Але виходячи з цього дослідження, жири можуть спалюватись локально. Але потрібно ще почекати деякі дослідження. В заключення цього відео локальне жироспалювання існує, але не потрібно забувати, що якщо ви ознайомитесь з цими дослідженнями, ви побачите, що ці дослідження були зроблені на чоловіках з надмірною вагою. І нам потрібні додаткові дослідження, скажімо так, на жінках, на чоловіках спортивної статури. Різні сегменти потрібно спробувати. Але вже існує багато досліджень, насправді, котрі говорять, що локальне жироспалювання існує. І що в загальному спалювати жири – це вже міф, тренуючи, наприклад, м'язи пресу. А напишіть, будь ласка, в коментарях, ви все-таки вірите в локальне жироспалювання, чи ви вірите в загальне жироспалювання? Для мене, наприклад, я. Я не вірив в локальне, але зараз дослідження за дослідженнями я розумію, що воно існує. І тому я приймаю те, що я помилявся, я був неправий, і ми, будь-який тренер насправді має йти в ногу з сучасністю.
Сподіваюсь, це відео було вам корисно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та очікуйте нових відео.